Сьогодні, 26 серпня, ми проводимо масштабний обласний культурно-мистецький проект «Покоління незалежних». Але сьогодні наша була мета цим проектом об'єднати усі громади нашої області. Сьогодні надзвичайно такі величні вироби з соломи обласного проекту, обласного фестивалю «Колосок до колоска». Сьогодні виставка краєзнавчого музею, художнього музею, бібліотеки імені Отамановського, юнацької бібліотеки. Сьогодні Центр народної творчості зібрав представників, які продовжують життя нашим елементам нематеріальної культурної спадщини області, декоративно-прикладного мистецтва. І головне те, що у нас є сьогодні можливість зібрати найкращих людей нашої області. Це і майстри, це працівники культури, очільники органів управління в галузі культури в територіальних громадах нашої області. Саме тут, на території креативного простору «Щедрик», сьогодні зібрали найкращі зразки народного мистецтва, народної творчості, найкращі колективи нашої області. Лише залишається подякувати нашим Збройним силам за те, що сьогодні у нас є така можливість. Ми зустрічаємось, посміхаємось один одному. Ми радіємо, що побачились впродовж цього року, і кожна громада має можливість продемонструвати найкращі надбання, які за рік незалежності, до Дня Незалежності вони виробили, зібрали. Це наші люди, найкращі люди в Україні.
Вітаємо усіх з гарним днем, з гарним святом. Сьогодні вас вітає агрономічна територіальна громада в особі Бохоницької філії, яка представляє обжинкові снопи. Сьогодні ми представляємо обжинкові снопи, які є оберегом такого символу гарного хліборобства. Наша композиція є святковим таким доповненням до столу на Різдво, на будь-яке свято.
Дуже хочеться подякувати усім за такий гарний масовий захід, щоб люди бачили, щоб люди знали, що Україна не помре, Україна буде жити, Україна виживе і ми переможемо. Ми йдемо всі разом, всі до перемоги.
Сьогодні ми представляємо вироби з колосся в рамках мистецького проекту "Колосок до колоска", до якого ми долучилися ще напередодні Дня Незалежності України. В наших виробах представлене колосся, яке колосилося на землях Жмеринщини. Представлена лялька-мотанка, в руках якої теж колосся, це щедра нива наша. Представлений герб, курочка і кугутик, які теж є символом життя, добробуту і багатства.
У вінок незалежності свою квітку вплітає Іллінецька територіальна громада своїми гарними виробами з колосся. На виставці представлені роботи наших найкращих майстринь Герасимець Тетяни та Пеклюк Наталії, село Бабин та село Жорнище. З любов'ю зроблені наші обжинкові снопи, з любов'ю зроблені наші композиції, щоб представити саме Іллінецьку територіальну громаду.
Вітаю всіх з Днем Незалежності. Сьогодні ми представляємо жартівливу композицію «Ой, піду я до млина до дірявого» чи не стріну Василя Кучерявого. Дідух – це оберіг українського народу. У кожній хаті на покуті почесне місце я займаю. Немає там ні сварок, ані люті, бо я утім допомагаю. Недарма звуть мене дідух, святого оберега дух.
Сьогодні ми презентуємо нашу таку творчо-декоративну композицію, скажімо так, да, яка має назву «Вільний дух незламної нації». Ця композиція має якби такий характер глибокої української такої душі воїна світла. І головним елементом саме декору в орнаменті композиції є саме мотив колоска. Але він нагадує саме про силу землі, про власне коріння, про таке незламне життя, яке завжди проб'ється. Зверху, якщо ви подивитеся, видно дуже гарно промінчики сонця, але вони такі у вигляді стріл. Да? І ось ті крила, які розгорнулися по боках тризуба, вони саме як ніби готові до вирішального бою. Квіткове таке доповнення нашої композиції у вигляді соняшників, у вигляді різнотрав'я такого. Саме соняшник, він є символом сонця, є символом добробуту. І як от соняшник повертається за сонечком, да, то так якби наші українці всі поверталися до нас, на нашу рідну землю Україну.
Сьогодні Вінниччина збирає урожай, але традиція народна. Перед тим, як розпочати збір урожаю, обов'язково проводилися в народі зажинки. Ішли жінки і вижинали той перший сніп, з якого потім робили дідуха. Дідух – це дух предків, тобто наша традиція пам'ятати свою родину. Кажуть, якщо ми пам'ятаємо свою родину до сьомого покоління, значить ми справжня родина. Ми дуже хочемо нашим ось цим святом, яке присвячуємо Дню Незалежності, ще раз і ще раз заявити усьому світу, яка Україна багата своєю народною культурою, який наш народ трудолюбивий, як він любить цю землю, і вона буде вільною. Ми в це віримо. Перемога буде за нами.